Проблема із нестачею людей на місця членів Д В К виникла у всіх шести окружних виборчих комісіях Закарпаття. П'ятниця була останнім днем подачі документів від штабів кандидатів. За три дні доукомплектовувати Д В К мали вже окружні комісії. До моменту закінчення цього терміну залишилося менше кількох годин, а звітувати про повну готовність не можуть. Так, в окрузі номер шістдесят вісім із центром в Ужгороді не вистачає ще понад п'яти сотень членів Д В К.
Люди йдуть, пишуть, але людей не вистачає катастрофічно. Е, ну, державна влада нам трошки допомагає, е, десь страхує нас, десь своїх людей просить. Складніша ситуація у нас в районах. Міста практично, місто Ужгород уже практично заповнений дільниці. Там десь по один, по два не вистачає, ну це ми за сьогоднішній день дозаповнено. А от райони трошки складніше з цим у зв'язку з святами.
Строки зменшені. Подавати людей на роботу в дільничних виборчих комісіях мали лише представники двох кандидатів, а не кількох десятків, як під час першого туру. Плюс день виборів припадає на великі релігійні свята.
Майже шість тисяч людей ми змогли зібрати. Наші південні округи Закарпаття, які мають відношення до угорських нацменшин, так, там складніше, тому що повторне голосування двадцять першого квітня припадає на Пасху католицьку. Тому, звісно, що люди не дуже планують працювати в святкові дні.
Та зараз фактично штаби кандидатів вже не можуть подавати кандидатури у Д В К, тож усе навантаження на окружних комісіях. А те, що не змогли повністю укомплектувати дільничні, це не порушення закону. Бо, кажуть експерти, це не їхній обов'язок, а їхнє право, аби забезпечити рівне представництво.
Це також не проблема одного з кандидатів. Тобто говорять якраз, що один із кандидатів, він не подав достатню кількість, тільки по дві, по двох, ну, своїх представників на, на дільничну комісію. Інший кандидат також не всю свою квоту заповнив, залежно від, від округу і так далі. Ось про зрив виборів я би не поспішав говорити.
Така ситуація з недобором кадрів не тільки в Закарпатті, а й по всій Україні. На офіційних сторінках мережі одного з кандидатів навіть йдеться про можливість зриву виборів.
Це можна вважати технологією, однак я не думаю, що мета є зірвати вибори, оскільки ніхто не зацікавлений в цьому зриві. Справа в тому, що Петро Порошенко, навіть якщо він програє вибори, я не думаю, що він політично помре. Тобто, скоріше всього, ця людина має амбіції, вона буде балотуватися до Верховної Ради. В будь-якому випадку йому є невигідно зрив виборів, адже якщо відбудеться такий зрив, якщо допустити, що це відбудеться, то, звичайно, звинуватять його у цьому зриві виборів.
Для окружних виборчих комісій залишаються лічені години, аби доукомплектувати Д В К. Термін збігає сьогодні опівночі. Найбільше роботи у великих округах. Ще сьогодні на п'ятнадцяту годину, до прикладу, на сімдесят другому окрузі з центром у Тячеві не вистачало майже трьох сотень людей для роботи в дільничних комісіях. А у сімдесятому з центром у Сваляві потрібно було більше дев'ятисот людей. Ірина Крупко, Андрій Ніколаєв, Sirius News.